Всім привіт! Ви цього не просили, але ми це зробили. Сьогодні оглядаємо настільну лампу Transformer 2. Погнали! Якщо дивитись здалеку, то виглядає як звичайна лампа. Але на дотик це білий пластик, зроблений під шкіру. Прикольне рішення. Ззаду USB Type-A вихід. Під ним порт для живлення. Над ним 4 клавіші для управління годинником. Знизу дуже м'який і приємний на дотик матеріал, але чомусь не антиковзаючий. Якщо відкрити лампу, перше, що кидається в очі, це цифровий годинник з термометром, під яким знаходяться сенсорні клавіші управління світлом та RGB підсвіткою. Прикиньте, вона тут є. Далі, на що звернув увагу, це кружечок бездротової зарядки під логотипом Gelius. Кажуть, видає 10 Вт. Але найцікавіше, що лампу можна зламати. Та жартую я, це ж трансформер. <laughs> Використання цього рішення я поки що для себе не знайшов, але є та й добре. На цьому все. Не дякуйте.